Урок «Я пізнаю світ», тиждень десятий, урок вісімдесят дев'ятий, сторінка двадцять шоста. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Мандрую Україною. Туристичний маршрут Вінницькою областю». Урок вісімдесят дев'ятий. Відвідай визначні місця Вінницької області, переглянувши відеофрагмент. І так, увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, ось така вона Вінниця. А ми продовжуємо працювати далі. Пригадайте туристичний маршрут Вінницькою областю. Місто-курорт Хмільник, Скіфське городище, місто Немирів, водяний млин на річці Південний Буг. Що можете розказати про кожен із цих об'єктів? Місто-курорт Хмільник славиться своїми санаторіями, куди приїжджають люди лікуватися, тому що вода містить речовину радон. Люди купаються в цій воді, приймають душ, лікуються. Місто-курорт, Скіфське городище, місто Немирів славиться тим, що тут знайдені залишки давнього скіфського поселення. Люди, які жили дуже багато років тому, а городище було обнесено великим земляним валом висотою до тридцяти метрів. Але, на жаль, зараз ми маємо залишки цих валів близько дев'яти метрів. І останній малюнок.
Водяний млин на річці Південний Буг. Саме про нього ми сьогодні будемо говорити. Розгадайте ребуси. Ключ, диня. Відкидаємо букви, які нам не потрібні. Виходить людина. Рога, ро, зуб, тільки зу і машина мна. Людина розумна. Здогадайтеся, кого так називають науковці-історики? Так називають кроманьйонців, люди, які жили за часів пізнього палеоліту. Вони були не такі великі, але більш розумні. Попрацюємо далі. Допоможіть Квапці пригадати, які пам'ятки Вінниччини пов'язані з історією давніх людей. Місто-курорт Хмільник? Ні. Скіфське городище в місті Немирів? Так. Скельний храм біля села Буша? Так. Для того, щоб познайомитися з наступним туристичним об'єктом Вінниччини, пригадаємо, як, яку назву має річка, що протікає Вінницькою областю і є другою за довжиною в межах України. Це річка Південний Буг. Запишіть її назву. Для того, щоб відправитися в подорож туристичним об'єктом, треба розгадати ще два слова. Борщ. Четверту букву міняємо на О. Борош. Єнот. Відкидаємо першу і останню. Борошно. Малина. Приберіть букви А. Млин. Два наступних слова для подорожі необхідні – борошно і млин. Справа в тому, що борошно – це подрібнене розмелене зерно. Подивіться, будь ласка, довідку від адаптера.
Борошно – це подрібнене розмелене зерно. Споруду, яка розмелює зерно на борошно, називають млином. У давнину на річках споруджували водяні млини. Вода падала на колесо й обертала його. Завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно.
Всі дуже полюбляють вареники, пиріжки, піцу, хліб, але виготовляють його із борошна. А для того, щоб отримати борошно, потрібно зерно розмелити.
А робиться споруда під назвою млином. Подивіться, будь ласка, як в давні часи це робили люди. Вони будували млин біля річки. Вода, яка падала на колесо, заставляла його крутитися і при цьому рухала пласкі камені, які і перетирали саме зерно на борошно. Увага на екран!
Запрошуємо до подорожі Вінницькою областю. Сьогодні ми здійснимо подорож до водяного млина на річці Південний Буг. Ви, певно, знаєте, що з борошна виготовляють багато смачних виробів. А чи знаєте ви, як отримують борошно? Щоб отримати борошно, потрібно подрібнити, розмолоти зерно. Споруду, яка розмелює зерно на борошно, називають млином. У наш час зерно розмелюють великі потужні машини. У давнину люди будували на річках водяні млини. Вода з річки падала на лопаті колеса й обертала його. Завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно. Так люди використовували силу рухомої води. Понад сто років тому у Вінницькій області на річці Південний Буг було споруджено великий водяний млин. Він більше нагадував палац, аніж господарську споруду. Сьогодні млин уже не працює. Як і сто років тому під містком шумить потік води, який колись приводив у рух колесо млина.
Ось такий млин у Вінницькій області. А ми з вами поміркуємо, навіщо людині потрібна вода? Яке значення річки для життя людини? І так, у річці вода прісна. Людина може її пити, готувати їжу, мити овочі, мити посуд, ловити рибу, поливати квіти, відправлятися в подорож, плавати. Який би малюнок ви б іще додали? Як людина використовує воду? Звичайно, вона ще і купається, да, миє тіло. Можливо, ще хтось додасть своє. Ну, а ми з вами продовжуємо далі працювати. Скільки визначних місць Вінницької області ви вивчили? Запишіть цифрою.
Три. Водяний млин на річці Південний Буг. Далі скіфське поселення і місто-курорт Хмільник. Потренуємося рахувати нейробіка від Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь першого прикладу сорок. Запишіть його на сторінку зошита. Другий приклад п'ятдесят один. Раунд третій. Відповідь п'ятдесят один. І так, перевіримо. Пригадайте назву частини мови, яка допомагає нам лічити предмети. Числівник. А які іще ми з вами вивчили частини мови? На питання «хто що» відповідають іменники. На питання «який, яка, яке» – прикметники. Що робить, що зробить – дієслово.
І займенник. Прочитаймо лист від Бубу, поставимо питання до виділених слів. Я хто подорожую? Мій чий маршрут пролягає Вінницькою областю? Містом Вінниця протікає річка. Що річка? Іменник. Південний Буг. Її чиї краєвиди мальовничі? Розповім про свої, чиї враження під час зустрічі. Останнє завдання, чотирнадцяте. Прочитайте пояснення разом із диктором.
Займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони відповідають на питання хто, що. У мовленні їх уживають замість іменників. Слова мій, наш, твій, ваш, її, його, їхній тощо – це також займенники. Вони вказують, кому належить предмет. Такі займенники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї.
І так, ми з вами знаємо про займенники я, ти, ми, він, вона, воно, вони, які відповідають на питання хто, що і використовуються замість іменників. Але сьогодні у нас інші займенники мій, твій, наш, його. Це таке ж також займенники, які вказують, кому належить предмет, і відповідають на питання <coughs> чий, чия, чиє. Погляньте на малюнок і обведіть займенники. Наш клас. Займенник наш. Чий клас? Мої друзі. Займенник мої. Чиї друзі? Його м'яч. Чий м'яч? Його. Її м'яч. Чий м'яч? Її. Ці займенники вказують на те, кому належить предмет. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На цьому уроці ми з вами здійснили туристичний маршрут Вінницькою областю, пригадали назви частин мови, вчилися швидко рахувати, дізналися значення річки в житті людини.